Трудова міграція стала болючою темою для українців. Хтось їде в пошуках нових вражень, нових емоцій, хтось підзаробити за літо, а для когось це чи не єдина можливість прогодувати родину. Три дуже різні історії заробітчанства від наших земляків-криворіжців. Сьогодні в програмі. Першим логічним питанням Данилу було, як довго ти робив документи? Відповідь відверто здивувала.
В Египет документы делать очень просто. Ты садишься в самолет, прилетаешь в аэропорт, платишь пятнадцать долларов на месте, и тебе ставят штамп, что ты там можешь находиться один месяц.
Аніматор – сучасна, нова і затребувана за кордоном професія. Молоді та енергійні люди, зазвичай студенти, запалюють відпочиваючих при готелях, базах та різноманітних розважальних закладах. Данило майже три роки працював у Єгипті при готелі аніматором.
Эта работа заключалась в том, что ты утром просыпаешься, у нас три собрания в день было. Как у нормальных людей на сложной, серьезной работе. В девять тридцать первое собрание. Мы расписываем все, что наша команда, двадцать человек аниматоров, делает до пол первого дня. У каждого аниматора за полдня, э, полчаса свое activity. То есть ты проводишь полчаса либо дартс, либо волейбол, либо водное поло, либо зарядку утреннюю и так далее. И это все все должны были уметь, потому что если кто-то выходной, я должен пойти за него это сделать. И с этого же ты набираешься очень много опыта. Потом мы распределили на собрании, кто что делает, провел, а все остальное свободное время твоя работа заключается в том, чтобы общаться с людьми.
Скільки себе пам'ятає, Данило займався танцями, тож сцена, виступи, вогні – це його все. Працювати аніматором хоч і досить важко, але й дуже цікаво.
Мы выполняли работу, конечно, очень хорошо. Э, Полтора года назад, в две тысячи пятнадцатом, в конце, наша анимационная команда заняла первое место в стране официально по анимации во всем Египте, потому что у нас не брали просто людей, в наш отель набирали, это турецкая компания была. Хозяева все турки, и немножко система работы была получше, чем арабская система. И у нас брали Танцоров, брейкданса, фокусников, клоунов, фаер-шоу, которые делали людей профессионально, акробатов и так далее. Только таких.
Заробляв Данило, на його думку, небагато, але все компенсувалося надзвичайним зарядом енергії, яку він отримував від спілкування з людьми, такими різними, а через те такими цікавими.
Когда я поехал первый раз, курс был восемь. <laughs> Была зарплата первая четыреста пятьдесят долларов. Это было не так уж и много, это было так же, как у нас здесь. Ну, захотелось просто поменять обстановку. И когда я попал, это был мой первый раз за границей, и это было как другая планета. То есть я не понимал, что может быть плюс пятьдесят пять градусов. Я начал вот так постоянно ходить. Прям свой же пот тебе же капает в глаза, и ты их не можешь из-за этой соли открыть. Но потом привыкаешь, то ли уже весь пропотел, что уже нечем потеть, наверное, потом на второй, третий месяц. Ты уже высохший ходишь, черный, ну, зато нормально себя чувствуешь.
Умови проживання та харчування були для невибагливого криворіжця більш ніж прийнятні. Арабський шведський стіл дозволяв гратися з раціоном, а готель давав можливість гарно відпочивати після насиченого трудового дня.
People Dojo dot com presents you the Funk Revival.
Условия жизни очень хорошие. В этом отеле, в который я попал, первый раз были самые хорошие условия.
We keep it organic with this one, Rhythms from the Crates Worldwide.
Был кондиционер, был телевизор, интернет, душ, ну все, все, что дома можно представить, мраморные раковины и так далее.
Mixed by Focus of the Flomo Sounds.
Мы жили в гостевых номерах, то есть так, как и туристы.
В готелі, де працював Данило, більш відпочивали росіяни. Ставлення до українців було неоднозначне.
К украинцам относятся по-разному. В принципе, как и украинцы ко всем. <laughs> Я думаю так. Э, Я работал в отеле, в котором было девяносто процентов русских, э, потому что отель работал с фирмой Пегас, она работает с русскими людьми, десять процентов было остальные: Азербайджан, Грузия, Украина, англичан там три процента и так далее. Э, Были ситуации разные, тем более я туда попал прям накануне войны, туда я приехал, и все зависит от людей. Были и хорошие люди, были и плохие, были, которые поддерживали украинцев, а были, которые...
Данило весело працював та ще веселіше відпочивав. Спогадів про відпочинок на заробітках залишиться на все життя.
Отдыхали мы в основном на экскурсиях, потому что все-таки такая страна, есть пирамиды, есть Красное море, самое красивое в мире. Мы в основном заказывали один выходной в неделю, давали аниматорам, и всегда два-три человека давали, потому что остальная часть аниматоров работала постоянно потоком, потоком, и так как толпой мы не могли собраться, заказывали яхту. Это самое частое, что мы делали. Она там недорого, когда четыреста пятьдесят долларов получала, а яхта стоит пятнадцать. В восемь утра ты садишься, до пяти вечера ты катаешься по Красному морю. Хочешь, там на десять долларов больше дал и с дайвингом. Ныряешь, пятнадцать метров глубина, мурены, акулы, Все что угодно просто. Красные, синие, желтые рыбы, очень красиво.
Араби привітний та вдячний народ. Спогади, теплі враження та мову, які кмітливий Данило встиг вивчити, залишаться з ним назавжди.
Я бы был не против. Если предложат хороший какой-то контракт и побольше денег, не так, конечно, не на четыреста долларов, потому что сейчас можно и у нас, я думаю, такую работу найти. Но если взять то, что все оплачивают, во-первых, перелет туда-обратно, открывают рабочую визу, ты там как гражданин, тебе вид на жительство открывают. Это раз. Второе. Бесплатно кормят. Ну и солнце, и море, конечно. Меня это всегда привлекало. Если в теплую страну пригласят, я думаю, я еще съезжу. بكرة، بكرة دلوقتي هنبدأ تسعة ونص брейкданс шоу. <laughs>
На жаль, не всі заробітчани повертаються з грошима і позитивними емоціями. Дехто у відчаї ледь дістається України. Для Марини, яка щойно закінчила університет і не знайшла пристойної роботи за фахом, поїздка до Польщі була швидше цікавою пригодою, аніж засобом заробити.
Я поехала в две тысячи пятнадцатом году, в начале две тысячи пятнадцатого года. Э, В принципе, особо м, необходимости финансовой в этом не было. Мне просто было интересно попробовать э, побывать в другой стране.
Першим непростим етапом на шляху до заробітчанського хлібу стали гроші, які треба було витратити на підготовку документів та проїзд. Загалом пішло більше семи тисяч гривень.
Мы оформляли документы через агентство трудоустройства в Украине, у нас в Кривом Роге. Э, И нам предложили трансфер с э, Львова на машине до непосредственно места проживания, где нам предложили работать. За- Заплатили мы, по-моему, около пятидесяти долларов э, за человека, чтобы нас отвезли туда. Но по дороге э, к месту работы, к месту проживания, мы заехали сразу в Люблин к работодателю польскому для того, чтобы подписать документы. Э, Подписывали <laughs> документы мы э, в каком-то переулке в Люблине и в темной машине и на польском языке. То есть, по сути, читать договор, <clears throat> который мы подписывали, не было смысла.
Зробили всі необхідні папери. Дівчата не розуміли, по суті, що саме підписали і на яких умовах та за які гроші вони будуть працювати. Їх привезли до місця проживання.
Мы жили в коттедже двухэтажном. Что самое примечательное, э, на первом этаже этого коттеджа был садик. Я не знаю, может быть, частного там какого-то э, образца. И на втором этаже жили мы. В принципе, условия для проживания были достаточно комфортные. У нас э, был нормальный душ, э, туалет, что для меня немаловажно. Но, к сожалению, не было газа. То есть, чтобы приготовить кушать, нам, э, мы были вынуждены идти на заправку с баллоном, заправлять за свои деньги э, баллон газом, и тогда только мы могли готовить кушать.
В комнатах проживало около пяти, трёх-пяти человек.
Не все просто було і з роботою. Неприємні несподіванки почалися ще в Україні.
Изначально нам предложили работать в теплицах, собирать грибы. Но в самый последний момент, когда уже оформили визу и заплатили, собственно, все сборы, нам сказали, что да, мест нет, как потом выяснилось, это практика постоянная агентств по трудоустройству, и предложили нам в секонд-хенд на разбор вещей. Мы работали на складе, где фасовали вещи для секонд-хенда. Привоз-, у нас был рабочий стол у каждого, привозили нам ковши с одеждой, не всегда в приятном состоянии, и для того, чтобы их вообще трогать или запах, ну, бывает, бывало по-разному.
Марина вирішила бігти геть з Польщі. Бігти, тому що не відпрацювала й шести місяців, які були прописані в договорі польською. За це передбачалося виплата неустойки роботодавцеві, яка набагато перевищувала зароблену Мариною зарплату.
Подсчитав финансово, насколько мне выгодно там работать и что я смогу привезти домой, взвесив все затраты на продукты, которые, ну, порядком некоторые там дороже все-таки. Я посчитала, что мне нет смысла там пребывать. Мне проще заработать у себя дома те же самые деньги. Я ехала туда за эмоциями в основном.
Наступний учасник програми – водій-далекобійник. Наразі працює в Польщі, возить вантажі по Європі.
Що саме спонукало, мабуть, все-таки низькі зарплати в Україні, неможливість абсолютно реалізувати себе в соціумі так, як би хотілося.
Саме бажання отримувати пристойну зарплату частіше за все й штовхають криворіжців їхати на чужину.
Якщо брати країни більш, там, більш європейські, будемо так говорити, так, більш розвинені, такі, як кажу, Німеччина, там, Бельгія, там, Данія, то відчутна, відчутна різниця в менталітеті. Ну, я скажу, мабуть, все-таки от ставлення до власної країни, в принципі. Так? Кожен цінує те, що має, береже те, що йому дано від, від народження. Так? Це є лояльність на дорогах. От особливо в моїй професії безпосередньо водія, далекобійника, дуже сильно відчутний. Саме дуже, ну, люди набагато добріші і, мабуть, все-таки це пов'язано з, з достатком.
Істотно відрізняються умови праці далекобійника в Польщі порівняно з Україною.
Працюючи тут в Україні, чи, скажімо так, як працювалося раніше на території Російської Федерації, нам доводиться постійно лагодити автомобілі самим, наприклад. Так? От, дев'яносто відсотків якихось неполадок в автомобілі є ризик того, що його, скажімо так, спишуть на твою відповідальність, і, відповідно, це піде з зарплати і Скажімо, ну, як тільки трапляються бо такого роду випадки, то є бажання просто звільнитися і піти, ніж втратити більше, ніж заробив. От. Працюючи там, в Європі, максимум, що мені <laughs> дозволяється, в принципі, це замінити колесо, яке там по якимось обставинам пошкодилось в дорозі. Все. Тобто ніякого доступу до ремонту фактично немає. І для мене спочатку це було дико, хоча зараз я розумію, що це дуже великий плюс. Тому що я є водій, і я получаю, отримую зарплату за свою водійську роботу. Водій не має права їздити за кермом більше дев'яти годин. І це, скажімо так, по чотири з половиною години ну, відрізки. От. Є відповідні тахографи, відповідні карти тахографів, відповідні органи, які це регулюють, контролюють. Тобто, я думаю, що це дуже сильно знижує ризик Д Т П, аварії, смертності на дорозі, в принципі.
Кажуть, добре там, де нас немає. Працювати на чужині і вести кревно зароблені в Україну – це одне, геть інше назавжди покидати рідну землю.
Залишусь там тільки в тому випадку, якщо мені перельють кров і змінять мозок, в принципі. Як би там не було, де б я не знаходився, де б я не працював, де б мені не було легше і краще, я все одно буду їхати додому і буду прагнути в Україну. І хто б не говорив щось інакше, я вважаю, що ну, дев'яносто дев'ять відсотків українців, знаходячись десь у світі, не тільки в Європі, вони десь про себе думають так само. Можливо, що не кожен сам собі це зізнається в цьому.
Чимало наших земляків виїхали на заробітки за межі держави. Дуже хочеться вірити, що настануть часи, за яких українці виїздитимуть до інших країн виключно за пізнанням багатобарвного світу, а не в пошуках кращої долі для себе та своїх нащадків. Це телепроект «Наші». Я Алла Муравик. Зустрінемось на Першому міському.
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так.